На цьому відео дитина може досить добре ходити, тримаючись обома руками за опору. Вона може часто користуватися ходунками з передньою опорою, а на довгій відстані їй потрібен інвалідний візок. Сьогодні на відео ми побачимо, як працювати над балансом у положенні стоячи. Дуже важливо, щоб дитина була вмотивована, в даному випадку використовують мильні бульбашки. Чим нижче підтримувати її тіло, тим складніше їй утримувати рівновагу, тому поступово спускаємо руки нижче і нижче. Ось з підтримкою на стегнах, ось з підтримкою на середині стегон, ось з підтримкою на колінах, це з підтримкою на середині гомілки і ось тільки на щиколотках. Можна спробувати навіть на мить відпустити, але тоді їй стає важко. Це простий і водночас цікавий спосіб працювати над балансом стоячи. Сподіваюся, ця ідея стане вам у пригоді вдома.